Доброго дня, шановні глядачі. З нами сьогодні у гостях Ірина Фаріон, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», викладач Львівської політехніки. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Ірина Фаріон, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», викладач Національного університету «Львівська політехніка». В дві тисячі шостому році обрана депутатом Львівської облради, в дві тисячі десятому повторно стала депутатом обласної ради. Того ж року скандальне заняття, присвячене проблемі національної ідентичності у дитячому саду номер шістдесят сім міста Львова, яке набуло широкого розголосу у ЗМІ. З грудня дві тисячі дванадцятого року народний депутат України від ВО «Свобода». У дві тисячі тринадцятому у ЗМІ поширені документи, що доводять участь Фаріон у ка пе ер ес. В дві тисячі чотирнадцятому році балотувалась до Верховної Ради, зайняла третє місце. В дві тисячі п'ятнадцятому програла вибори до Львівської обласної ради. Я не хочу говорити, я хочу бити в морду. Ірина Фаріон, дві тисячі дванадцятий рік.
Пані Ірино, ви е, насправді непересічна особистість в українській політиці, і е, ваш шлях, ми одразу перейдемо до десь нашої розмови. Ваш шлях в політиці розпочався з такого цікавого, принаймні всеукраїнській політиці, розпочався з цікавого випадку, цікавого інциденту в одному з львівських садочків. Я прошу відео на екран.
Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися.
Отже, пані Ірино, цей виступ ваш був розтиражований максимально, зокрема, і східними та всеукраїнськими ЗМІ, і він викликав, викликав буквально істерію на сході України. І зрозуміло, що це було використано десь українофобськими політичними силами, і в тому числі в Росії, на сході України. Чи знали ви, що до такого ефекту це призведе?
Ні, звичайно, ну, чесно кажучи, мене абсолютно не обходить, хто як це використовував і хто як це інтерпретував. Тому що якщо людина не знає, які українці мають писливі форми від імен, ну то нехай собі купить правопис.
Але погодьтеся, що мова йшла не про філологічний дискурс, а власне про ставлення до дітей, зокрема до російських дітей.
Ні, ні, абсолютно, мова йшла винятково про філологічний дискурс. Я не прийшла до російських дітей, мене російські діти не обходять. Нехай собі російські діти вчать російську мову і служать своєму президентові Путіну. Я прийшла в садочок, де є винятково українські діти, і прийшла цей в садочок зовсім не з метою їм про це говорити. А в цьому садочку мала відбутися прес-конференція. А чому саме в садочку? Тому що цьому садочку ми допомагали із закупівлею контейнерів для сміття. І цей садочок ласкаво погодився зробити прес-конференцію, присвячену Міжнародному дню рідної мови.
Це було десь напередодні двадцять першого лютого, я не пам'ятаю, котрого вже року. Ну, а те, що комусь це, хтось побачив себе недолугого і нікчемного у тому відео, це свідчить, що я все абсолютно правильно зробила. Я влучила в ахілесову п'яту неспроможності тих людей усвідомити, що фокус мови – це антропонім, тобто власне ім'я і прізвище. Щойно ми народжуємо дітей, ми несемо їх до Христа. І якщо ми спотворюємо українські форми, то ми називаємося як? Гібридами. От тому і маємо гібридну війну.
Власне, але цей виступ був використаний, причому сто відсотків використаний там на Сході, зокрема партією регіонів, для того, щоб змобілізувати свій електорат перед черговими виборами, показати, що якщо ви не проголосуєте за нас, то рано чи пізно до влади прийдуть отакі бандерівці криваві, які їдять дітей. Спочатку виганяють або їдять.
Я з'їла, дійсно, я з'їла п'ятнадцять дітей, вісім засолила, а ще двадцять п'ять повісила.
Власне, спочатку ваші вислови, і, зокрема, та й партію «Свобода» як таку використовувала партія регіонів. Несвідомо, несвідомо, звичайно, в образ.
Ніколи. Ніколи не можна використати тих, що не живе користю, а хто має сильні світогляди, ідеологічні переконання і цінності, неможливо використати тих, які не зважають на зовнішні обставини, а змінюють їх собою.
Гаразд, назвемо це по-іншому. Фактор свободи використали партія регіонів на Сході для того, щоб змобілізувати свій електорат і проголосували за них більшість людей. Пізніше той самий фактор свободи, зрештою і ваші висловлення в тому числі, почали використовувати Росія для того, щоб підігріти сепаратистські настрої на сході України. Зрештою, чи не вбачаєте ви десь своєї провини у тому, що зараз відбувається на Сході?
Боже милосердний, може, я ще й винна в тому, що на світі Божому живу. Провина Сходу полягає у тому, що українське суспільство не здатне викинути на поверхню адекватних політиків, які би врешті-решт пояснили Сходові, що це Україна, і що в Донецьку і Луганську має панувати винятково українська мова. А кому це не подобається, кордони відкриті, можуть сісти на якусь там тачку і виїхати до Путіна. Свобода ніколи не змінювала своїх цінностей і ніколи не пристосовувалася до зовнішніх обставин, повторюю. І Свобода навчила в парламенті всіх врешті-решт говорити українською мовою.
Але
Вони були в паніці від цього і кричали нам у відповідь фашисти.
чи розуміли ви тоді, що деякі ваші висловлення будуть використані саме так?
Ні, я абсолютно не переймаюся, хто як тлумачить мої висловлювання, бо інакше тоді я повинна тільки про те думати, що думає про мене цей світ. У мене є мета, і я вперто йду до своєї мети. Знаєте, казав свого часу великий Данте, ідіть своєю дорогою і ніколи не зважайте на те, про що скажуть інші. У мене є своя програма дій. Якщо комусь вона не підходить, до побачення, не приставай до мене, створи свою партію і демонструй свої цінності.
Власне, ви також достатньо радикально висловлювалися не тільки для і про російськомовних українців. Наступне.
Нічний привіт якомусь Бірюкову. Щось він там нашавкав на предмет права спілкуватися мовою окупанта. Слухай, москалю, ти зі своїм язиком найкращий трофей для Путіна. Бідний, убоге.
Власне, власне, Бірюков – це один...
Геніально. Якщо Бірюков, Бірюков – це посіпака Порошенка. І не треба розповідати нам про, що, про те, що він великий волонтер.
Але,
У нас великим волонтером є уся українська нація. І всі ми платимо податки для того, щоб наша армія воювала. І всі ми максимально віддаємо на армію те, що армії потрібно. І якщо те, що Бірюков не вивчило української мови за двадцять п'ять років існування української держави, то в мене виникає питання, він повносправний чи він має якісь проблеми? Вибачте, але російськомовний українець – це оксюморон. Що таке оксюморон? Це живий труп або мертва вода. Тобто наше завдання полягає в тому, щоб створити такі умови, аби вони перестали говорити мовою окупанта. Не такі умови, щоб вони вивчили українську мову. Вони мають такі умови, щоб її вивчити. А такі умови, щоб вони перестали говорити у нашій присутності мовою окупанта.
пані Ірино, а як ви ставитеся до російськомовних українців, які зараз воюють на Сході за Україну проти Росії?
А чого вони, а чого вони російську мову? Мені, в мене до них запитання. А що їм заважає вивчити українську мову? Я можу надіслати їм всім свою монографію, ту саму, що надсилала Азарову. Якщо ти такий патріот, то вивчи те, що є характерною ознакою твоєї нації. Не хочеш української мови, а хочеш української держави. Альо, так не буває. Це все одно, що я тебе кохаю, але заміж за тебе не піду.
Хто вони є для вас?
Вони для мене є трофеї Путіна.
Навіть воюючи проти Путіна в окопах.
Так, звичайно. Уявіть собі, що найбільшим жахом Путіна була би абсолютно україномовна Україна. Якщо б одного прекрасного дня вся Україна заговорила українською мовою, Путін би здох. Натомість чомусь певне середовище впирається і не хоче говорити мовою, яка його годує. Ну це, це, напевно, найстрашніша форма колонізації України. Крім того, ці люди ще й знаходять для себе виправдання якесь. Добре, я не буду з ними говорити як науковець.
Те, що вони вмирають за Україну, це не виправдання для них.
А не треба вмирати за Україну, за Україну треба вбивати ворога. І нехай, зачекайте, є духовна основа існування України.
Ну, в тому числі і вбивають ворога.
Духовна основа існування України – це українська мова. То чого вони заперечують духовну основу існування? Вони що, не читали Тараска Григоровича, який казав, я на сторожі коло вас, рабів малих, отих німих, поставлю слово. То що, вони мені тут ширять в Україні мову Пушкіна? Вони на моїй землі хочуть побудувати іншу російськомовну державу? Ні, я цього ніколи не прийму. І максимально буду робити все для того, щоб кожен українець повернувся в лоно своєї культури і своєї мови.
Для вас, тобто ставлення до тих людей, для вас абсолютно не змінилося з початку війни.
Звичайно, що... А чому це мало змінюватися? Зачекайте, ці люди читають українську конституцію? Що написано в десятій статті? Яка в нас українська державна мова? Українська, добре.
Вони доводять цілісність української землі та соборність, інші тези, інші тези Конституції своєю, своїм життям і здоров'ям.
Е, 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 цілісність, цілісність, е, е, але вони нехтують базову тезу, але вони цілісність держави, ідеологічна цілісність – це є мовна цілісність.
Власне, про ще одну війну, яку ви ведете достатньо довго, ви як політик, ви як особистість, це війна з комуністичною партією. Ви неодноразово доводили про те, що це є одна з цілей вашого життя, це є побороти комуністичну партію. І я прошу нагадати глядачам наступне відео.
Я прийшла в політику, щоб знищити комуністичну партію і не тільки її, тому що комуністична партія знищує мій народ. Буду робити це різними методами. Якщо до тих істот не доходить значення української лексики, то нехай читають українські словники.
Ну, пані Ірино, потім незабаром виявилося, що ви самі перебували в комуністичній партії, в комсомолі.
Е... Ну, ось я спеціально в комсомолі, слухайте, мені п'ятдесят два роки, в комсомолі перебували абсолютно всі. От я спеціально для вашого запитання, я знала, що ви мене це запитаєте, принесла книжечку таку цікаву Теофіла Комаринця. Це мій великий вчитель. І ось ця книжечка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, можете подивитися. І на сто двадцять дев'ятій сторіночці тут написано: з ініціативи Теофіла Івановича мене почали залучати до факультетської парторганізації, яка завжди була для мене грою. Для чого це мені? Запитала я в Теофіла Івановича. А щоби підривати їх зсередини. І підірвали. Тому що саме «Свобода» прийшла в парламент для того, щоб знищити комуністичну партію. І знищила. Саме «Свобода» почала валити пам'ятники Леніна, а одна тут півіця і півець розповідали, що це варварство і дикунство.
Вважаєте ви якоїсь невідповідності, власне, у цьому, в, ваші, в цей факт вашої біографії і вашої оцієї заяв про боротьбу? Наскільки це є чесно перед виборцями?
Слухайте, яка невідповідність? Це було три... Перед якими виборцями, вибачте, мене що виборець про це питав? Який стосунок моя політична діяльність, яка, який стосунок моя політична діяльність тридцяти теперішня має до того, що було зі мною у тридцять років тому?
Він не питав, бо він не знав.
Скажіть, будь ласка.
Ви політик, ви публічна людина.
Це тривало, це тривало дев'ять місяців в моєму житті з цією метою, щоб знищувати їх зсередини. Ми з Теофілом Івановичем зробили це блискуче.
Але ви вийшли звідтам, ви вийшли звідтам те раніше, ще до того, як вона розвалилася зсередини. Чому ви не продовжили розвалювати її?
Для чого мені її було розвалювати, коли це стало вже публічним явищем, і я робила це вже іншими методами? Спочатку треба було проникнути всередину і знищувати, і підгризати їх.
Це був такий задум ваш.
Звісно, я вам прочитала цей задум, це книжка дев'яносто дев'ятого року.
Пані Ірина, ви знаєте, ви знаєте, я оце слухаю вас, і мене таке, ну, я мушу про це запитати. Часом не ва... чи ваша діяльність у «Свободі» це не є таким же самим задумом розвалити «Свободу» далі? Адже ви можете з такою самою метою.
«Свобода» – це для мене родина, і не треба переносити те, що було тридцять років, на те, що є зараз. І я все тужила за відповідним середовищем, і на превелике щастя, я його отримала. І якщо ми щось розвалюємо, то ми розвалюємо тільки те, що знищує Україну.
І дивіться, яка... І погляньте, яка іронія. «Свобода» і ви в тому числі заявляли, робили багато заяв, мітингів, пафосних гасел і так далі про заборону комуністичної партії. А насправді найбільше доклалася до її, роз... до її заборони це людина з російським прізвищем Турчинов, це представник ліберального середовища, випускник школи ка ге бе Наливайченко, це представник партії з ліберальної чи ліберастичної ідеології міністр юстиції Петренко.
Категорично з вами не погоджуюся, тому що шлях знищення комуністичної партії був надзвичайно довгий. І суд тривав, по-моєму, щонайменше два місяці. І «Свобода» виступала третьою стороною у цьому судові.
Тобто побороти такого монстра, який знищив стільки українців, було абсолютно непросто. Для того треба було готувати дуже потужний ґрунт. А «Свобода» – це єдина політична сила, яка була невідступна.
Але зробили це вони, а не ви.
Ні, це не зробили вони, це зробили ми, підштовхнувши їх зробити це у юридичному плані. Тому що ми робили це не юридичними методами, оскільки іншими ми могли, не могли не діяти. Тому приписувати заслуги Петренкові в тому, що він заборонив комуністичну партію, це все одно, що зараз приписувати заслуги Порошенкові, що Україна процвітає. Це абсолютно безглузді речі. Тобто «Свобода» підготувала ґрунт для юридичної заборони комуністичної партії. І Олег Тягнибок зареєстрував ще давним-давно законопроєкт у Верховній Раді про заборону комуністичної партії. Інша річ, що ми ніколи не мали більшості.
Який, який не підтримали.
Ну, звичайно, ми ніколи не маємо двісті двадцять шість голосів, щоб ухвалити україноцентричний закон.
Чи не здається вам, що це, на, це достатньо є зручним виправданням, що ви не маєте більшості і ніколи не будете мати більшості?
Слухайте, я ніколи ні перед ким не виправдувалася. Якщо суспільство не визріває до творення самодостатньої національної держави, то треба з тим суспільством працювати і ніщо інше.
Гаразд, але виплутуючись з цього, ну, мусимо назвати це скандалом, так, чи якогось такого випадку, ви, ви потрапили в інший такий самий випадок, обізвавши журналістів гієнами.
Я не вважаю це жодним скандалом.
Я прошу наступне відео.
О, о, саме так. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Сміялася в очі. Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала. Орлиці не сповідаються перед гієнами.
То ви були членом ка пе ер ес?
До побачення.
Що журналісти образились на це.
На ображених, я перепрошую, воду возять, але я хочу назвати прізвище тих трьох гієн, добре? Отже, прізвище першої гієни – Чаленко, прізвище другої гієни – Шарій і прізвище третьої гієни, здається, Шеляженко. Ви хочете сказати, що це адеквати? Я їх ще надзвичайно ніжно назвала.
Гаразд, з гієнами ми зрозуміли. Давайте поговоримо про орлиць. Кого ви мали на увазі? Ви себе мали на увазі орлицею?
Самодостатніх, вільних і щасливих людей.
Ви себе мали на увазі.
Самодостатніх, вільних і щасливих людей. Нас таких надзвичайно багато в країні.
Гаразд, давайте повернемося тепер до діяльності «Свободи» далі. тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся мітинг під Верховною Радою України, як тоді говорили, на захист Конституції. Мітинг, який завершився, ключовим моментом якого був вибух гранати в натовпі і смерть одного з нацгвардійців.
Не одного, а кількох.
Брали участь так само в цьому мітингу і ви, причому брали в такому достатньо неординарному, неординарній формі.
Так, звичайно.
Я прошу відео наступне.
Якщо я так його била, чому я зараз не в тюрмі? Скажіть, будь ласка. Ну я ж його била так сильно.
Але ж ви його били. Навіщо ви його били?
Ну, чого я не в тюрмі? Чому мене не засудили? То засудіть мене.
Ну, гаразд, це інше питання. Навіщо ви його били?
Де я його била, я його не била.
Ви били його древком?
Слухайте, у вас проблеми із зором чи з оптикою?
Ні, в мене все гаразд.
Ну, у мене також усе гаразд. Ви тут не прокурор, ні, я, я не збираюся докладати своїх рук до тих, які на це не заслуговують.
Ви його не били. Ви не били. Гаразд. Гаразд, давайте поговоримо в загальному, для чого «Свобода» брала участь в цьому мітингу, для чого вона його організовувала?
Для того, щоб зупинити гвалт Конституції. Той гвалт Конституції, який вчора у Верховній Раді продовжили через зміну регламенту.
Ви його не зупинили тоді.
Це було
Ми його тоді зупинили, бо якщо би ми тоді так не діяли, вони би вже проголосували за цю Конституцію.
прикро, ну, доводиться з прикрістю констатувати те, що ваші можливості по захисту Конституції надзвичайно звузилися після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році «Свобода» приголомшливо програла вибори.
Свобода не програла вибори. Може, ви хочете сказати, ви знаєте, хто програє вибори? Вибори програє той, хто грає, а той, хто живе цінностями високими і не зраджує своїх ідеалів і своїх партійних завдань, він не програє ніколи. Може, ви ще скажете, що програв Іван Франко тричі вибори в парламенті? Що ви можете сказати про тих, які жили в час Франка? Дуже мало.
Гаразд, назвемо це по-іншому. Свобода не, Свобода не потрапила до парламенту, чим втратила надзвичайно багато можливостей для захисту інтересів українського населення.
А Франко – це надпотужний. Це не Свобода втратила, це втратив виборець, тому що в парламенті немає жодної української партії, жодної української сили. Там є американські сили, там є російські сили, там є ще якісь сили.
Пані Ірино, але на вашу думку, чому тоді Свобода, чому виборці не підтримали «Свободу», зважаючи на дві тисячі дванадцятий рік?
Українських сил немає. Тому що виборець був абсолютно зманіпульований засоби масової інформації.
А в дві тисячі дванадцятому році так не було?
Ні, в дві тисячі дванадцятому році він мав більші можливості для того, щоб оцінити, хто і хто. А в дві тисячі чотирнадцятому році він був прострілений Майданом і діяв дуже, а, дуже емоційно і в результаті привів до влади ще гірше, ніж було до цього часу.
А можливо... А можливо, причина в тому, що десь «Свобода» не повела себе так, як обіцяла на Майдані. Тобто ви, ви, ви закликали до радикальних гасел, до радикальних дій, а натомість на е, Майдані Тягнибок опинився серед трійки тих, хто закликали діяти м'якше, спокійніше і нікуди не йти.
Слухайте, Свобода ніколи нічого не обіцяє, бо свобода ніколи нікому нічого не буде давати. Завдання свободи полягає в тому, щоб створювати умови для того, щоб кожен себе міг реалізувати. Вибачте, ми не популісти, як інші політичні сили. Щодо Тягнибока, який опинився серед трьох, ну, слухайте, в нас же ж так люблять жуйку «об'єднайтеся». Хіба могла тоді одна свобода в особі тридцяти сімох людей протистояти режиму Януковича? Ні, не могла. І якщо хтось скаже, що свобода себе на Майдані неадекватно поводила, то я заявляю про неадекватність того, хто це каже, тому що саме свобода була найпротестнішою силою Майдану. Саме свобода була хребтом Майдану. І скажіть, будь ласка, це ще скільки свободівців мало загинути, щоб врешті-решт свободу перестали обкидати брудом? дев'ятнадцять у Небесній Сотні, двадцять п'ять зараз на фронті і тисячу Легіон Свободи воює. Це що, Тягнибока і Фаріон в труні мали привезти на Україну, щоб вони до Львова, щоб вони зрозуміли, хто є реальною силою державницькою і націєцентричною?
Але чому ви вимірюєте корисність дій на Майдані смертями своїх людей?
Що значить корисність? Я хіба сказала, що це корисно? А це неправда?
Ефективність
А хто захищав людей в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте і з дев'ятнадцятого на двадцяте? Скажіть, будь ласка, скільки людей тоді було на Майдані? Ці, чиєю ціною ми отримали легітимізацію краху режиму Януковича? Чи не ціною тих людей, які загинули?
діяльності «Свободи»?
Кожен, кожен п'ятий у Небесній Сотні – це свободівець. То що я про це не маю говорити? Я в першу чергу дбаю про своїх побратимів. Це люди, з якими я пройшла пліч-опліч десять років. То я не маю зараз про це говорити. Я зобов'язана далі боротися за ту країну, тому що кожен п'ятий у Небесній Сотні був мій побратим.
Але, власне, чомусь виборці цього не зрозуміли і не підтримали вас. Але, можливо, вони зрозуміли це тому, що люди, яких ви делегували у владу в дві тисячі чотирнадцятому році, так само дискредитували себе і партію.
Наприклад, кого ви маєте на увазі?
Махніцького.
А що ви хочете від Махніцького? Слухайте, Махніцький був виконувачем обов'язки генерального прокурора упродовж трьох місяців. А вам невідомий висновок дорадчої комісії при Раді Європи, яка чітко сказала, що насправді зупиняють розслідування злочинів Майдану в країні дві людини – Аваков і Ярема. А Махніцький зробив максимально все, що мав зробити. А хто посадив Добкіна і Кернеса?
Що він зробив?
Махніцький. А хто відпустив їх? Суд. А хто послав президенти Добкіна, щоб далі Махніцький не тримав його під кримінальною справою? Турчинов. А хто перевів у державну власність Межигір'я? А хто арештував понад мільярд доларів кліки Януковича, як не Махніцький? То на якій підставі?
Але ж ви, але ж «Свобода» засудила його і виключила своїх лав потім.
Зачекайте, зачекайте, то на якій підставі президент Порошенко звільнив Махніцького, запитують члени Дорадчої ради Європи? Отже, Махніцький робив як прокурор усе бездоганно. Інша річ, що Махніцький пішов працювати до Порошенка. Тому тисну руку Махніцькому як прокуророві і кажу йому велику ганьбу за те, що він пішов на співпрацю із Порошенком.
Але, очевидно, ваші виборці, знову ж таки, ну, напевно, це є мірилом все-таки е, ефективності партії, принаймні такою є політика, так? Вони не оцінили цього кроку Махніцького, через те і
Не оцінили зараз, оцінять згодом. Колись не оцінили того, що робив Іван Франко. Колись не оцінили того, що робив Маркіян Шашкевич, за п'ятдесят років оцінили. Вони оцінили те, що робив свого часу Тарас Григорович Шевченко. Ну, вибачте, е-
ви прирівнюєте Махніцького до Франка і Шевченка?
я нікого не прирівнюю, я просто розповідаю про те, щоб правда і любов дала плідні результати, потрібен немалий відрізок часу.
Пані Ірино, а от, власне, з програшем, так, чи поразкою «Свободи» на виборах ми десь розібралися. Скажіть, будь ласка, чому дві тисячі п'ятнадцятому?
Свобода не програла на виборах, програв виборець, який обрав до парламенту проросійські сили.
Ну, власне, так, так. Ви це так трактуєте.
Так, без сумніву.
Скажіть, будь ласка, чому програли ви на окрузі в дві тисячі чотирнадцятому році?
Я не програла на окрузі, я ще раз кажу, тому що я не граю, а живу, я вірна своїм цінностям, я вірна своїм цінностям і ідеалам.
Не перемогли.
І якщо виборець надав перевагу людині на прізвище Падаляк, яка виступала проти розсекречення архівів ка де бе, яка закликала українців спілкуватися російською мовою двадцять шостого лютого на знак солідаризування з Луганськом і Донецьком, ніби там не проживає понад п'ятдесят відсотків українців, якщо мій виборець віддав перевагу такій особі, ну це його вибір. Мені йти іншим шляхом і боротися із цією особою, яка дискредитує Львів.
Власне, власне, ви десь тоді, ну, образились на своїх виборців. Я прошу наступне відео, щоб ми переглянули.
На ображених воду возять і ні на кого не ображаюся.
Я теж дякую, що раби не обрали націоналістичного шляху, бо не рабська це справа голосувати за її величність національну ідею.
Ірина Дмитрівна,
Це ви, ви, ви видерли цитату із Йосипа Сліпого. Я цитувала Йосипа, ви постійно маніпулюєте.
ну ви його наводите свідомо для цього.
Ви постійно маніпулюєте. Я наводжу цитату Йосипа Сліпого, який каже: я дякую, що мене били раби, а не вільні люди. Якщо хтось не розуміє значення слова раб, може почитати собі творчість Івана Франка, і Лесі Українки, і Тараса Шевченка.
Ірина Дмитрівна, дивіться, яка цікава, дивіться, яка цікава річ. Ви обиралися на цьому окрузі неодноразово уже. В дві тисячі десятому році вас обрала до Львівської обласної ради ці ж самі виборці. І тоді вони не були рабами. У дві тисячі дванадцятому році ті самі виборці, в тому числі з Залізничного району, обрали вас до парламенту. Тоді вони не були рабами. Тут вони взяли і стали рабами.
Тому що тепер Україна обрала абсолютно рабський шлях розвитку. Запитайтеся тепер на вулиці людей, чи вони задоволені з того, що вони зараз мають в країні. Вони задоволені з того, з тих зарплат, які вони отримують на роботі. Вони задоволені з того, які комунальні потреби, які комунальні платежі вони мають платити. Вони задоволені з того, яку якість освіту вони сьогодні отримують. Вони задоволені з того, що їхні діти в першому-четвертому класі не будуть харчуватися. Скажіть, будь ласка, чи не рабський шлях розвитку вони тепер обрали? Тоді хіба так було? Тоді так не було. Тобто усе тече, оновлюється, рветься.
Ви апелюєте до часів Януковича, до долара за вісім гривень і ковбаси по два двадцять?
Я не апелюю до часів Януковича, я апелюю до позиції людей. І якщо люди спокушаються на позлітки, якщо люди спокушаються на попсові політичні проєкти, то вони дістають дуже жорстку відплату, передусім в економічній сфері. Чи може ті люди дуже задоволені зараз українським інформаційним простором, даруйте, не українським, абсолютно зросійщеним. Це також не рабський вибір, це абсолютно рабський вибір, що у нас панує окупант абсолютно у всіх царинах.
Але ж ви тоді, навіть попри таке розчарування, ви знову звернулися до цих рабів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Даруйте, я ніколи нічим не розчаровуюся, бо я не маю властивості зачаровуватися. Я просто працюю і дарую Україні здобутки своєї праці, зокрема свої проєкти «Від книги до мети» і свій проєкт «Велич особистості», де ми говоримо про особистість, а не про рабство. А в українській культурі надзвичайно багато яскравих особистостей, які показують шлях виходу із рабства.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ви ще раз запропонували свою кандидатуру виборцям, і вони ще раз не переголосували за вас.
Я їм за це надзвичайно вдячна, тому що вони створили для мене фантастичні умови захистити докторську дисертацію, розпочати нову монографію і активно зануритися в мої інтелектуально-мистецькі проєкти.
Ну, власне, в мене таке відчуття, що ви з полегшенням скидаєте з себе це навантаження відповідальності перед виборцями. Мабуть, так воно і є.
Це нехай, я думаю, що виборець має зараз подумати над своєю відповідальністю за тим, кого він обрав до парламенту. Виборець має подумати, за кого він проголосував у Львові, прізвище його, здається, Садовий, який смердить ще більше, ніж смердів, і, здається, сімдесят два мільйони так званому європейському домові просто списав, напевно, собі у кишеню.
Я відчуваю, я відчуваю у ваших словах якесь...
Ну, то нехай виборець робить висновок про те все, що, що відбувається в країні.
Ірина Дмитрівна, я відчуваю у ваших словах якесь злорадство. Так, що от ви не проголосували, тепер начувайтеся.
Ні, це не злорадство, це... Це, до чого то злорадство? Це констатація, це не злорадство, ми всі в одному човні. Даруйте, але я також отримую нікчемну зарплату, я також слухаю нікчемну попсу. Ми всі ланки одного ланцюга. Але як казав свого часу геніальний чоловік Лисяк Рудницький, що ми прикуті ланцюгом до імперської колісниці з Е, коліщаток власної слабкості і помилок. Тому кожному з нас треба подумати над своїми слабкостями і помилками.
Ви знаєте, ви раніше ви називали оце рішення виборців не слабкістю і помилками, ви називали це більше, це називали люстрацією. Я прошу наступне відео на екран.
Я відповідальна перед тими людьми, які мене обрали у цьому окрузі на місцевих виборах до обласної ради. Я набрала тридцять три відсотки. Я маю приїхати зараз у кожну громаду і прозвітувати за свою діяльність. І як люди за мене проголосують, так і буде. Це для мене головна люстрація, звіт перед людьми. Дуже щаслива.
Пані Ірино, ви не, ви не, ви не пройшли цю люстрацію перед людьми?
Я пройшла цю люстрацію фантастично. Я здобула ті відсотки, до яких я абсолютно була готова. І я надзвичайно щаслива. Кожен з нас отримав те, що він мав отримати. Я бажаю нам всім перемоги і сильної держави. Тобто іти своїм шляхом.
Зважаючи, власне, на ці результати, як ви, чи далі ви будете так само брати участь у виборах?
Обов'язково. Не дочекаються.
Ви далі будете продовжувати свою діяльність як політик чи як науковець?
Звичайно. І як політик, і як науковець. Це абсолютно невід'ємні речі. Політика – це мистецтво побудови держави. І для того, щоб бути політиком, зовсім не обов'язково бути депутатом.
Дякую вам за такі відповіді.
Прошу.
До побачення.
Побачення.